Ой-ой-ой. Кожен інгредієнт, він має якесь своє символічне значення. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук і у нас новий відеорецепт. Ми все ближче до різдвяних свят, а тому і рецепт у нас буде різдвяний. А будемо ми готувати рецепт, який є одним з найпопулярніших в різдвяні свята, а саме на Різдво, це є кутя. Кутя – це є символ достатку, якогось благополуччя, родинного тепла. У мене, наприклад, завжди кутя асоціюється із чимось теплим, з чимось родинним і чимось таким смачним та приємним. Тому приступимо і будемо ми готувати її досить по-сучасному, а саме в автоклаві. Для приготування куті нам знадобиться цукор, мак, чорнослив, цукати, пшениця – один з найголовніших інгредієнтів, ізюм, курага, горіх грецький, цитруси. Ми ж будемо використовувати апельсин, халва та мед. Рецепт доволі простий, а тому і будемо готувати його доволі просто. І будемо розпочинати з того, що пшениця в мене вже підготовлена, вона попередньо промита, і тому в першу чергу ми будемо її розкидати по наших баночках. В принципі, це основний такий інгредієнт, з якого складається наша кутя, це є символ достатку, багатства. І будемо наповнювати наші баночки. Я буду наповнювати наші баночки пшеницею на одну третю, тому що я знаю, що пшениця після того, як проварюється, вона у два з половиною рази збільшується, тому, враховуючи те, що в мене будуть ще інші інгредієнти, щоб баночка була добряче наповнена. Ось на таку кількість буду наповнювати. А після чого будемо додавати просто шарами будь-які наші складники в будь-якому порядку. І, наприклад, я розпочну з того, що буду додавати чорнослив і далі по черзі.
Я ж у нашому рецепті буду використовувати сухий мак, але ви можете використати, як і колись це готувалося макове молочко, воно перетиралося з узваром і загалом додавалося до нашої куті. Загалом в приготуванні куті кожен інгредієнт він має якесь своє символічне значення. Мед, наприклад, є символ солодкого життя в оцій страві, тому даємо його щедро. Ось так. Після того, як ми наші інгредієнти всі підготували, ми просто будемо заливати це водичкою і будемо відправляти в наш автоклав для приготування. А готуватимемо ми при температурі сто десять градусів тридцять хвилин. Наша кутя приготована, і скажу так, кутя завжди займала центральне місце на святковому столі. Вона є символом циклу нового життя. І тому навіть у деяких регіонах колись брали кутю, її підкидали якось до стелі, і скільки зерен прилипне, стільки достатку буде. Ось, у нас ж такого ми не будемо робити, але... Ой-ой-ой, те, що ми будемо зараз її куштувати, оце точно. Дивіться, вона дуже ароматна, за рахунок чорносливу вона має приємний такий запах печі, копчення. І тому давайте, можливо, зразу перекинемо її в мисочку. Я скажу, тут мінус тільки один. Мені здається, занадто багато начинки цього всього маку, кураги, але загалом доволі смачно. Друзі, всім дякую, хто дивився, пробуйте, готуйте. Пишіть у коментарях, як у вашому регіоні готують кутю, і готуйте з автоклавом і напишете ваші враження. Всім дякую та пока!